Чисто, затишно та тепло. Є вода, іграшки, аптечка, санвузол та витяжка. І найголовне – запасні виходи. Це укриття одного з навчальних закладів міста. Тут створені найкращі умови для перебування діток під час оголошення сигналу повітряної тривоги. Дотримані усі вимоги, що прописані урядом. 31 жовтня відбулась зустріч з батьками. Вони оглянули приміщення після капітального ремонту та залишились задоволені створеними умовами для їх малечі.
Мы видим, все аккуратно, светло, для детей не будет страшно, воздух отличный, мы как будто сидим в обычном классе.
Мы вот, да, я
Благодарим вас, спасибо большое.
Ми змоделювали, ми навіть хотіли, щоб тут була можливість продовжувати освіту.
На высшем уровне.
Огромное спасибо, потому что у нас нет никаких подвалов в школе, в корпусе и начальной школы, и старшей школы. Вот мы лишены такой возможности, ну, отремонтировать хотя бы старые какие-то, их вообще нет. Поэтому наши детки, первые классы, я вот уже слышу, и четвертым классом будут предлагать, будут учиться, потому что первый класс — это очень сложно, научить деток писать, читать. Спасибо городской власти, спасибо всем за заботу о наших детях в такое трудное время. Ну, разом до перемоги, все буде Україна.
З батьківським колективом навчального закладу зустрівся міський голова Віталій Граждан, який особисто контролював ремонт укриття. Він провів невеличку екскурсію приміщеннями та показав, де будуть перебувати їх діти під час повітряної тривоги. Поспілкувався з батьками та відповів на усі хвилюючі їх питання. Також Віталій Граждан проінформував батьків, що окрім створення безпечного навчання, міська влада піклується про якість харчування в закладах освіти. І вже в харчоблоки закуплено нове обладнання.
Ми зробили все необхідне, виконали всі вимоги, які нам надавалися постанови Кабінету міністрів. Результатом батьки довольні, і я теж, тому що довольні наші акерманці тими умовами, які будуть перебувати наші дітки. Тому наступний заклад плануємо теж відкривати дуже скоро. Працюємо в даному напрямку. Я думаю, що у ближайший час, якісь 2-3 місяці, ми відкриємо практично всі заклади, і вони зможуть працювати офлайн, очно для наших дітей в безпечних умовах. Це завдання номер один.
Також Віталій Граждан наголосив, що рішення про форму навчання батьки обирають на власний розсуд – онлайн або офлайн. Ніхто не змушує батьків відправляти дітей до школи. Олена Принц відзначила, що це черговий навчальний заклад міста, де створені умови безпечного перебування малечі.
Відремонтоване укриття, яке відповідає усім вимогам, включаючи Міносвіти та ДСНС.
Дуже приємно, що працювала команда Віталія Вікторовича, дуже ретельно все перевіряли, все готувалося. Планувалося це зробити за місяць. На жаль, деякі були перешкоди у нас, тому відкриваємося з 1 листопада. І на сьогодні ми можемо сказати, що дітки наші можуть приходити, здобувати тут освіту якісно, тут і тепло, і світло, і харчування буде відповідати тим вимогам, які сьогодні виставляє наше Міністерство освіти.
У навчальному закладі відкрито 6 чергових груп для дошкільнят, батьки яких працюють.
Ми видаємо в управління освіти тимчасові направлення, закликаємо, запрошуємо батьків до нас, до управління освіти, отримати це тимчасове направлення для того, щоб в цей складний час мати змогу залишити свою дитину і не хвилюватися, що буде тут з нею відбуватися. Самим працювати на роботі, а дитина хай перебуває в даному закладі, виховання, навчання відбувається відповідно до вимог сьогоднішніх сучасних. Так.
Навчальний заклад відчинив свої двері для малечі 1 листопада. Це опорний заклад, і його відвідуватимуть дошкільнята усього міста та першачки двох освітніх установ.
У цей складний час першочерговим завданням є створення, перш за все, безпечного освітнього середовища. І наш заклад має можливість розпочати освітній процес в режимі офлайн, оскільки у нас створено, облаштовано найпростіше укриття, яке відповідає всім вимогам.
Нині заклад відвідує майже 90 першачків. Останні 10 виявили бажання навчатись дистанційно. В планах також посадити за парти учнів четвертих класів. Зустріч з батьками запланована на кінець поточного тижня. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.